Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Дітки, сьогодні ми з вами познайомимося з числом і цифрою 8, складом числа 8. Будемо співвідносити цифри з кількістю предметів, закріплювати форми предметів. Познайомимося з новою фігурою піраміда, а ще пограємо в цікаві математичні ігри. Давайте з вами пригадаємо цифри, які ми вивчали на попередніх заняттях. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А тепер подивіться уважно і скажіть, якої цифри не стало? Правильно, цифри 3. А тепер якої цифри не вистачає? Так, цифри 1. А тут яка цифра заховалась? Так, цифра 6. Якої цифри не стало? Правильно, цифри 4. А тепер? Молодці, дітки, цифри 2. Яка цифра заховалась? Молодці, дітки, цифра 5. А тут яка цифра заховалась? Так, дітки, цифра 7. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Сьогодні ми з вами познайомимося з числом і цифрою 8. А як же утворити число 8? Перед нами знаходяться 7 подарунків. Що потрібно зробити, щоб їх стало 8? Правильно, до 7 додати ще один. І у нас вийде 8 подарунків. Щоб позначити число 8, використовують цифру 8. Дітки, а тепер послухайте віршик про цифру 8. Ні початку, ні кінця. Трохи дивна цифра ця. Лінії згин, переплетіння, мов художника творіння. Два кільця без кінця, усередині без цвяха. Якщо я перегорнуся, то ніяк я не змінюся. Цифра 8 має своє місце у цифровому ряді. Вона стоїть після цифри 7 на восьмому місці. Ось погляньте, цифра 1, потім цифра 2, після неї цифра 3, наступна цифра 4, на п'ятому місці цифра 5, потім цифра 6, за нею цифра 7, а на восьмому місці цифра 8. Дітки, давайте з вами розглянемо цифру 8. Скажіть, на що вона схожа? На два бублички, на неваляшку, на змійку, на грушку, на окуляри.
На сніговика. Молодці, дітки. Пропоную вам пограти в гру «Знайди цифру 8». Ця гра на уважність. Вам потрібно знайти і показати пальчиком цифру 8. Можете поставити відео на паузу і зробити це не поспішаючи. Перевіряємо. Молодці, дітки, всі цифри 8 знайшли. Настав час трішки пописати. Давайте з вами згадаємо, як правильно тримати ручку або олівець. У цьому вам допоможе малюнок-підказка. А тепер погляньте, з яких елементів складається цифра 8. Так, дітки, правильно, 8 складається з верхнього і нижнього овалів. Пишемо цифру 8. Верхній овал трохи менший за нижній. Починаємо писати трохи нижче і праворуч за середину верхньої сторони. Ведуть лінію праворуч угору. Заокруглюють у правому верхньому кутку клітинки. Потім справа наліво до середини нижньої сторони клітинки заокруглюють і піднімаються вгору до початкової точки. Цифра 8 готова. Спробуйте спочатку написати цифру 8 пальчиком в повітрі, а потім вже в зошиті або на аркушу паперу. Можете поставити відео на паузу і зробити це не поспішаючи. Молодці, дітки, ви дуже добре впорались із завданням. Давайте з вами розглянемо склад числа 8. Ми з вами вже знайомилися зі складом числа 2, 3, 4, 5, 6 та 7. А зараз ми з вами познайомимося зі складом числа 8. Склад числа 8 – це кількість предметів, яких є 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А з чого складається число 8? 8 – це 1 і 7. 8 – це 2 і 6. 8 – це 3 і 5.
8 – це 4 і 4. 8 – це 5 і 3. 8 – це 6 і 2. 8 – це 7 і 1. Ось ми і познайомилися зі складом числа 8. Давайте з вами ще раз повторимо. 8 – це 1 і 7, 2 і 6, 3 і 5, 4 і 4, 5 і 3, 6 і 2, 7 і 1. Молодці, дітки! Пропоную вам пограти в гру «Порівняй». Вам потрібно порівняти рибок та поставити відповідний знак. Скільки рибок зліва? Так, 4. А скільки рибок справа? Так, 3. Який знак поставимо? Молодці, дітки, більше. 4 більше, ніж 3. Скільки рибок зліва? Так, 2. А скільки рибок справа? Так, 2. Який знак поставимо? Молодці, знак дорівнює. Скільки рибок зліва? 6. А скільки рибок справа? 8. Який знак поставимо? Правильно, знак менше. 6 менше за 8. А тепер самостійно порахуйте рибок і скажіть, який знак потрібно поставити. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. А зараз з вами пограємо в гру «Сусіди числа». Вам потрібно підібрати числа сусіди, попереднє і наступне число. У числа 2 які сусіди? Так, 1 і 3. Молодці. А у числа 4 які сусіди? Так, дітки, 3 і 5. А у числа 6? Молодці, дітки, 5 і 7. А тепер спробуйте самостійно визначити сусідів числа.
Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням.
Сьогодні ми з вами познайомимося з об'ємною фігурою, яка називається піраміда. Вона в своїй основі має квадрат, а сама схожа на трикутник. Скажіть, це площинна фігура чи об'ємна? Вірно, вона об'ємна. Давайте порівняємо піраміду з іншими фігурами. Чим вони схожі? Піраміда може стояти як куб і як циліндр. У неї є сторони, як у куба, але на неї нічого не можна поставити і покласти, як на циліндр. А її сторони схожі на трикутник. Які предмети можуть бути схожі на піраміду? Єгипетські піраміди, іграшкові пірамідки для дітей, терка для овочів, різдвяна свічка, новорічний подарунок, чай у вигляді пірамідки.
Дітки, давайте з вами пограємо в гру «Підбери пінгвінчику льодинку». Розгляньте уважно пінгвінчиків та знайдіть льодинку, яка підходить до їх геометричної фігури. Будьте уважні.
Перевіряємо. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Діти, сьогодні ми з вами познайомилися із числом і цифрою 8, складом числа 8, співвідносили цифри з кількістю предметів, закріплювали форму предметів, познайомилися з новою фігурою піраміда та грали в цікаві математичні ігри.
А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте QR-код і грайте із задоволенням.
Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!